Вперше в історії України три золоті м'ячі в одному місці. В Івано-Франківську презентували найпрестижніші футбольні нагороди українських гравців Блохіна, Бєланова та Шевченка. Де та коли на них можна подивитись, розкажемо.
Золоті м'ячі найкращих українських футболістів подорожуватимуть одинадцятьма українськими містами. Івано-Франківськ став другим у переліку.
Ціль цього проекту – це е, надихати нашу молодь і стимулювати їх для того, щоб вони е, займалися спортом. І ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці е, дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді.
Нагороди презентували біля міського озера. Щоб роздивитися їх зблизька, вболівальникам доведеться відстояти чималу чергу.
Скоро буде п'ятдесят років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України. Футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Єдине, що розчарувало фанатів, так це відсутність українських футболістів на презентації.
Розчарований, тому що ну, я фанат Андрія Шевченка, хотів взяти в нього підпис на, на форму, на все, але, але все одно є м'яч, все є, побачив вже золоті м'ячі, вже маю перше якесь враження. М'ячами, та, і селфі, і просто робив фотографії, знімав все, бо був дуже, дуже був зачарований м'ячами.
Давид футболом займається із чотирьох років, нині грає професійно. Хлопець зізнається, серед відомої трійки найбільше захоплюється Андрієм Шевченком.
Шевченко, звісно. Він е, дуже сильно технічний, у нього гарний удар, він вміє бити гарно пенальки.
Інсталяція працюватиме до двадцятої нуль нуль біля центрального входу до міського озера. Далі її повезуть у Чернівці.